Незалежність – це вибір – допомагати, підтримувати і бути поряд із захисниками. Такий вибір 10 років тому зробила пані Галина і її волонтерський центр «Солдатський привал».
Останні 10 років це наше життя. Бо всі волонтери солдатського привала присвятили своє життя допомозі Збройним силам України, які захищають нашу батьківщину. Ну і ми з ними, відповідно, бо ми всі їх <laughs> надійний тил нашої армії.
«Солдатський привал» розташований поблизу залізничного вокзалу і з 2015 року приймає не лише військових, а й вимушених переселенців. Центр працює цілодобово.
Порядка 50 волонтерів працює, всі ці люди працюють цілодобово, позмінно і виключно на волонтерських засадах.
З початку своєї роботи волонтерський центр прийняв понад 16 тисяч гостей. І це не лише військовослужбовці. Двері солдатського привалу завжди відчинені й для волонтерів, капеланів, родин поранених або загиблих бійців та журналістів, які їдуть з фронту чи на фронт, кажуть тут.
У нас немає якогось фіксованого числа, скажімо так. Колись ми думали, що це число може там якось коригуватись саме ліжками, на яких ми можемо розкласти одночасно кілька бійців. Але після того, як в нас при наявності 20 ліжок бувало 80-100 бійців одночасно, ми зрозуміли, що неможливого немає.
Окрім допомоги в тилу, виїздять і на фронт. Пані Галина каже, порівняно з початком війни допомога стала іншою, бо змінилися потреби.
Ми зараз допомагаємо дронами, засобами зв'язку, автомобілями, там всі агрегатами, всі, що потрібні для життєдіяльності наших бійців на фронті. У нас майже 300 вже поїздок на фронт за всю війну. Якщо бути чесно, точними, то 293 поїздки на фронт. І це дуже важливо саме для мене, ну і для бійців теж.
Для пані Галини День Незалежності нині має зовсім інше значення. Каже, війна змінила її погляд на багато речей, але одне стало беззаперечним. Незалежність для українців сьогодні вимірюється не святами, а боротьбою і щоденною відданістю.
Зараз складно сказати, що саме я думала до війни, бо вже багато пройшло і часу, і подій, скажімо так. Але саме з початку війни ми всі стали українцями. І для мене дійсно незалежність України – це гідність, воля, честь, наша мова, наша армія і наша віра.
І додає, справжня незалежність України тримається на людях, на їхніх талантах, праці та щирості.
Саме завдяки українцям, щирим та талановитим, які можуть все, Україна стоїть і стоятиме і бореться за свою незалежність і суверенітет. От дивіться, що наші майстри придумали. Це такий павучок для евакуації підстрелених, загублених, там, впавших дронів.
Оп. І дрон повертається додому до хати. Бо на дрони збирають люди, і бійці це дуже цінують.
Волонтери солдатського привалу переконані, незалежність – це щоденна праця мільйонів українців. І саме вона дає силу нашим воїнам і впевненість у перемозі. Аліна Мельничук, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.